Вітаю! Час дізнатися про останні події у нашому місті станом на двадцять перше жовтня. У студії працює Володимир Кремінь. Ніч в нашій області видалася тихою, обстрілів не було. Тож, сподіваємось, ворог втрачає сили, а ми стаємо ще міцнішими. Ну а наразі розповім вам, що журналісти міської інформаційної служби сьогодні підготували у випуску. До Кам'янської міської територіальної громади надійшла гуманітарна допомога від Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Як отримати субсидію та які зміни відбулися у правилах виплати і оформлення? Деталі розкажуть фахівці. До Дня боротьби із раком громадська організація «Бджола» організувала для жінок просвітницький захід. Чи будуть яйця золотими? Розвідку з цього приводу колеги проводили на центральному ринку міста. Ну і розпочнемо із добрих новин. Ніч на Дніпропетровщині пройшла без сирен та атак. Лише зранку було дві повітряні тривоги і, на щастя, обійшлось без обстрілів. Це вперше за останні три з половиною місяці. Однак не час розслаблятися. Почули сигнал тривоги, негайно переходьте в укриття. Будьте пильними та бережіть себе. Міський голова Андрій Білоусов повідомляє, до Кам'янської міської територіальної громади надійшла гуманітарна допомога від Дніпропетровської обласної військової адміністрації у вигляді пшеничного борошна для осіб, які належать до вразливих категорій населення. Видача гумдопомоги почнеться із суботи двадцять другого жовтня та триватиме до двадцять сьомого жовтня.
За інформацією міського голови, отримати гуманітарну допомогу у вигляді борошна можуть люди, що належать до вразливих категорій населення. Зокрема, це особи чи сім'ї, які перебувають на обслуговуванні у комунальному закладі «Центр надання соціальних послуг Кам'янської міської ради». Також багатодітні сім'ї, які виховують п'ятеро і більше неповнолітніх дітей, сім'ї з дітьми з інвалідністю без змоги до пересування та сім'ї, у яких виховується двоє і більше дітей з інвалідністю, родини загиблих військовослужбовців. Крім цього, допомога надається і громадянам, що перебувають на обліку у таких громадських організаціях, як Українське товариство сліпих, Українське товариство глухих, громадські організації «Радість жити» та міському товаристві інвалідів «Лелека». Більш детальний перелік осіб, котрі можуть отримати допомогу, можна переглянути на телеграм-каналі міського голови та на його сторінках у соцмережах. Видача борошна пшеничного проводитиметься з суботи двадцять другого жовтня до четверга двадцять сьомого жовтня включно. Часи видачі у суботу та неділю з восьмої до п'ятнадцятої години, із понеділка по четвер із восьмої до шістнадцятої тридцять. Пшеничне борошно можна отримати за адресами у Кам'янському, проспект Свободи, тридцять шість, проспект Перемоги, сорок п'ять та вулиця Менделєєва, двадцять один А. При собі необхідно мати оригінал паспорта громадянина України.
Він був найдобрішою, найвірнішою людиною, вірним другом та люблячим чоловіком. сімнадцятого жовтня в бою на Сумщині обірвалось життя кам'янчанина Володимира Серелеги. Воїн до останнього подиху стояв на захисті рідної сім'ї, свого будинку та України. Про велику втрату сповістив міський голова Андрій Білоусов та висловив глибокі співчуття рідним героя.
Володимиру було сорок чотири роки. Він багато років працював в податковій інспекції, а з квітня став на захист України, взявши зброю в руки і давав відсіч військовій агресії Росії.
Тільки справжній герой може полишити все, стати на захист своєї батьківщини і, щоденно не шкодуючи себе, іти у бій і боронити життя свого народу.
У чоловіка залишилась дружина, батько та сестра. Панахида проходила в козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали героя на алеї героїв кладовища соцміста. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять.
Цьогоріч, незважаючи на війну, українці не залишаться без субсидій на оплату комунальних послуг. У держбюджеті на дві тисячі двадцять третій рік уряд заклав на ці виплати майже тридцять вісім мільярдів гривень. Тим часом в жовтні та грудні на кам'янчан чекають деякі зміни у правилах виплати та оформлення. Докладніше про зміни дивіться у сюжеті.
З першого січня дві тисячі двадцять третього року пільга на оплату житлово-комунальних послуг буде надаватися виключно у грошовій готівковій формі. Громадяни, які на, на сьогодні, сьогоднішній час отримують пільгу у грошовій безготівковій формі і у яких є накопичені залишки коштів пільг, отримують ці кошти протягом липня-грудня дві тисячі двадцять третього року відповідно до вимог чинного законодавства.
Урядом України шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року прийнято постанову про надання житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу Пенсійним фондом України.
Відповідним рішенням передбачено передача функцій призначення, нарахування та виплати житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг від органів соціального захисту населення до органів Пенсійного фонду України, які здійснюють екстериторіальний принцип роботи.
Із першого жовтня відбувається поетапна передача зазначених функцій субсидій на оплату житлово-комунальних послуг.
Таким чином, до тридцятого листопада прийом документів та призначення житлової субсидії та пільг на оплату житлово-комунальних послуг здійснюють органи соціального захисту населення.
Але виплату житлово- житлових субсидій та пільг здійснюють органи Пенсійного фонду України. З першого грудня прийом документів, призначення та виплату житлових субсидій та пільг здійснюють органи Пенсійного фонду України.
Заява та декларація для отримання житлової субсидії можуть бути надіслані поштою або в електронному форматі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, засоби порталу «Дія».
Заяву та декларацію також можна надіслати поштою або в електронному, в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду або засобами порталу «Дія». Крім того, зазначеною постановою передбачено, що з першого грудня прийом документів для призначення житлової субсидії та пільг можуть приймати уповноважені посадові особи виконавчого органу міської ради.
На сьогоднішній день контингент отримувачів житлових субсидій в Кам'янському становить чотирнадцять тисяч триста вісімнадцять домогосподарств.
Департамент економічного розвитку Кам'янської міської ради повідомляє, відкрито нові гранти, до яких можуть долучитися усі бажаючі повнолітні громадяни України. Зокрема, це буде цікаво підприємствам, організаціям, установам, представникам громадських організацій, благодійних фондів, волонтерам та підприємцям. Далі інформація по кожному з доступних грантів від Департаменту економіки.
Наразі кам'янчанам доступні для участі п'ять грантових програм для підтримки бізнесу. Перша – це мікрогранти для ветеранів обсягом до двадцяти тисяч гривень. Заявку можуть подати бійці, які мають статус учасника бойових дій, їхні найближчі родичі, родини Героїв Небесної Сотні. Кошти можна використати на нове обладнання чи товари для ведення бізнесу. Головне з боку заявника – оформити ФОП. Ще одна програма мікрогрантів від українського уряду спрямована на тих, хто хоче започаткувати першу власну справу або розвинути вже існуюче підприємство і створити додаткові робочі місця. Сума гранту становить від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Подавати заявки можна до дванадцятого грудня. Є й програма для жінок. Це конкурс тревел-грантів для активісток і представниць жіночих феміністичних організацій у рамках проєкту «Голос жінок і лідерство Україна». Сума гранту становить три тисячі канадських доларів. Пропонується також грантова програма для соціальних підприємців від Ukrainian Social Venture Fund. Долучитись до неї можуть діючі соціальні підприємства, у яких є потенціал для зростання та яким необхідна підтримка для розвитку. Одне соціальне підприємство, включно з податками, може отримати десять тисяч євро. Заявки приймаються до двадцять п'ятого листопада. До кінця поточного року можна долучитися і до конкурсу субгрантів у проєкті E U чотири C S O S Emergency Action. Кошти переможці можуть отримати на надання соціальних послуг населенню, створення нових послуг з евакуації, тимчасового розміщення переміщених осіб та забезпечення безперервності доступу до життєво необхідних ліків, продуктів, речей та на інші потреби. Сума від восьми до десяти тисяч євро. Про нові можливості для кам'янчан і актуальні грантові програми Департамент економіки інформує на сайті міської ради у розділі «Повідомлення». Там же є і посилання на детальну інформацію по кожній із грантових програм.
двадцятого жовтня відзначається Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. В Україні, як і в усьому світі, ця недуга займає перше місце серед онкологічних захворювань у жінок. Аби привернути увагу кам'янчанок до ранньої діагностики та лікування цієї хвороби, активісти ГО «Бджола» провели просвітницький захід за участю фахівців медичного центру здоров'я та медицини спорту та управління охорони здоров'я на базі одинадцятої гімназії.
За дві тисячі двадцять перший рік у Кам'янському було виявлено дев'яносто шість випадків злоякісних новоутворень у жінок. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року – шістдесят шість. Щороку у нашому місті від цієї патології помирає близько сорока жінок. Рак – підступне захворювання, яке на ранніх стадіях може себе не проявляти. Між тим, вилікуватися можливо за умови раннього виявлення пухлини.
Вчасне виявлення цієї хвороби, воно надзвичайно важливе. Тому ми сьогодні підготували доповідь лікаря-мамолога. Ми також підготували листівки з корисною інформацією, куди можна звернутися, як часто це потрібно робити, якими способами.
Фахівці наголошують, головна причина високої смертності від цієї хвороби в нашій країні – пізня діагностика. Та зазначають, рак виліковний, якщо був діагностований на нульовій або першій стадії. Тоді шанси повністю одужати перевищують дев'яносто відсотків.
Причини виникнення занедбаного раку молочної залози – це в основному те, що пацієнти не звертаються за медичною допомогою, те, що безболюче пухлинне утворення в молочній залозі, вони не звертають уваги, не звертаються до лікаря, і навіть є деякі випадки, коли звертаються до лікаря, а, а потім нехтують його рекомендаціями.
Для запобігання раку молочної залози важливо дотримуватись здорового способу життя, а також вчасно проходити огляд лікаря-мамолога не рідше одного разу на один-два роки. При цьому жінкам старше п'ятдесяти років кожні два роки проходити мамографію. Також усім жінкам старше двадцяти варто щомісяця самостійно обстежувати молочні залози.
Лікар доповів про обстеження, які проводяться по поводу цих пухлин, а також до кого можна звернутися. Була надана інформація, роздані листівки. Люди прислухаються до порад лікаря і будуть знати, куди треба звертатися в цьому випадку.
Необхідну консультацію можна отримати у сімейного лікаря, свого лікаря-гінеколога чи звернувшись для обстеження в онкодиспансерне відділення міської лікарні номер дев'ять за адресою проспекта Ножкіна, сімдесят два. Телефон для довідок нуль шістдесят вісім сімсот дев'яносто шість сорок дев'ять сорок три. Слідкувати за своїм здоров'ям потрібно і чоловікам. Як повідомили в управлінні охорони здоров'я, у цьому році два випадки захворювання на рак молочної залози було виявлено і у представників сильної статі.
Юридична служба Метінвесту пропонує студентам юридичних факультетів здобути професійний досвід і бути більш підготовленим до нових викликів. Метінвест докладає максимум зусиль, щоб наблизити нашу перемогу. Та вже зараз зрозуміло, що після перемоги потрібні будуть професіонали для відбудови держави. Тож для участі у стажуванні юристів студентам необхідно зареєструватися та подати заявку у чат-боті. Реєстрація і тестування для участі у програмі триватиме з двадцятого жовтня до третього листопада. У разі успішного проходження тестування претенденти отримають повідомлення в чат-боті про проходження на наступний етап відбору. Стажування юристів проводитиме дирекція з правового забезпечення групи Метінвест. Олів'є, салати з крабових паличок та навіть звичайна яєчня на вагу золота. В Україні істотно здорожчали як домашні яйця, так і продукція з птахофабрик. За десяток продавці просять у середньому шістдесят-сімдесят гривень. Прогнозують, ціна не межа. Найближчим часом може збільшитися ще. Наші кореспонденти побували на центральному ринку міста та дізналися, який асортимент яєць доступний для кам'янчан. А головне, у яку копійку відтепер обходиться їм цей продукт.
Яйця не тільки смачно, але й корисно. Вживання цього продукту зміцнює імунітет, позитивно впливає на роботу серцево-судинної системи та шлунково-кишкового тракту. Але коли мова йде про ціну у шістдесят гривень, про користь цього продукту мало хто замислюється. За останній місяць ціна на яйця змінюється ледь не щодня. Продавці центрального ринку пов'язують різке зростання вартості у першу чергу з військовими діями. Саме через це деякі підприємства призупинили свою діяльність. Понад двадцять років Сергій працює на центральному ринку. Каже, з такою ціною значно зменшилася кількість продаж.
Народ берет по пять, по десять яиц. Продукция Новониколаевская, это, так сказать, Верходнепровская станция, и Баловка, это Днепровская. Продукция хорошая, но если бы были цены адекватные, естественно, народ бы брал, как и до этого, и до подорожания. В прошлом году была в прибли- в пределах тридцати гривен, то есть в два и два раза меньше цена. Берем по мере, э, по мере, так сказать, э, продажи.
Пані Ірина теж не приховує, ціна на яйця золота. Все ж сподівається, найближчим часом вона зміниться на користь покупців.
Категория э, первая, есть белые, есть коричневые. В данный момент яйцо это с Николаева. В Николаеве есть э, комбинат э, по выращиванию курицы, и они привезли сейчас оттуда. Покупательская способность упала, потому что они очень дорогими стали, поэтому много не берется, всегда очень свежие. Буквально неделя-две яйцо должно подешеветь, потому что начнут нестись куры. Но это будут сначала молодки, а потом уже пойдет вся категория. Первая, вторая, СВ.
Пенсіонер Віктор Миколайович розповідає, отримує мізерну пенсію. Доводиться заощаджувати буквально на усьому. Але без яєць не уявляє свою улюблену страву.
Я рыбак, пенсия маленька, делаю себе рыбные котлеты. А два яйца надо каждый раз туда кидать. Все поднимают, а хоть копейку подняли.
У кулінарії яйця використовують для приготування гарнірів, різноманітних закусок та запіканок. Попри високу ціну на таку продукцію, містяни все одно її купують. Але продавці закликають, на все життя яйцями не запасешся. При вісімнадцяти-двадцяти градусах тепла зберігати яйця потрібно не більше двадцяти п'яти днів, від дев'яти до п'ятнадцяти градусів – до шістдесяти діб.
Те, без чого жити скрутно, за курсом чого ми ретельно слідкуємо і у чому ми рахуємо свої статки. Це гривня. Національна валюта України, яка не просто сама собою є символом України, а ще й прикрашена символічними постаттями, будівлями та знаками. Коли з'явились перші згадки про гривню, як грошова реформа ввела в обіг нинішню одиницю розрахунків та чим унікальна наша державна валюта, дізнаємось у рубриці «Символи України».
Історія гривні починається з восьмого-дев'ятого століття. Це була одна із найдавніших грошових одиниць у Європі. Вважається, що слово «гривня» походить від старослов'янського «гривна», тобто нашийна прикраса, адже тоді коштовностями можна було за потреби і розраховуватись. Фактично гривнею був злиток срібла масою приблизно сто п'ятдесят грамів, який слугував мірою ваги і ліку. Це міг бути медальйон, плетений обруч, пустотіла трубка чи щось інше, що вдягалось як нашийна прикраса. Ну а тепер перескочимо на століття вперед і поговоримо про гривню сучасну. Перші спроби впровадження національної валюти датуються тисяча дев'ятсот сімнадцятим і тисяча дев'ятсот двадцять першим роками. Проте великого успіху вони не мали. А от тільки-но наша країна здобула незалежність, постала гостра потреба у національній валюті. Тоді у дев'яносто другому в обіг швидко ввели купонокарбованці як тимчасовий варіант відмови від рублів. Того ж самого року розпочали й роботу над майбутньою гривнею, розробляли дизайн купюри, шукали, де надрукувати. А вже у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року внаслідок грошової реформи гривня стала національною валютою. Тоді обладнання для друкування грошей Україна не мала, тож перша національна валюта друкувалася у Канаді та Великобританії. Сьогодні українська гривня друкується суто на території нашої держави. Графічний знак для позначення української валюти Нацбанк України затвердив першого березня дві тисячі четвертого року. Символ гривні складається з двох елементів. Перший та основний – це рукописний варіант кириличної літери «Г», як першої літери слова «гривня». Другий же елемент – дві горизонтальні паралельні лінії, які символізують стабільність грошової одиниці. До складу паперу для друку грошей входить льон. Він робить папер більш зносостійким. Щоб перевірити міцність грошової купюри, рахують, скільки разів її можна зігнути вдвоє. Наші гривні витримують чотири тисячі згинань. Вік життя паперової гривні у користуванні дорівнює близько року. Зношені купюри Нацбанк утилізує. А от монети можуть служити близько двадцяти років. І хоч їхнє виготовлення дорожче, за функціональністю вони себе виправдовують. Зрозуміло, чому тепер нові десятки у нас залізні. До речі, нині в обігу десять банкнот гривень різним номіналом та шість монет. Найпоширенішою в Україні є двохсотгривнева купюра із зображенням Лесі Українки. Їх майже двадцять чотири відсотки від загальної кількості грошей. До речі, Леся Українка – єдина представниця жіночої статі, яку вшанували зображенням на українських грошових знаках. А ще наша гривня за версією Міжнародного фінансового банку двічі визнавалася найкрасивішою валютою серед п'ятдесяти найпопулярніших у світі. Сподіваємось, вам тепер ще приємніше мати гривні у кишені.
І наприкінці випуску погода на наступні два дні. Холодає, знову будуть дощі. У суботу температура повітря вночі плюс два градуси, вдень до одинадцяти тепла. Хмарно, але без опадів. Дощів чекайте у неділю. Нічна температура буде до дев'яти градусів тепла, вдень до десяти. За попереднім прогнозом, у понеділок буде без опадів з проясненнями. Це всі новини станом на двадцять перше жовтня. У суботу чекайте підсумковий випуск о дев'ятнадцятій годині. Слідкуйте за новинами міста на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а та у соціальних мережах. І з вами був Володимир Кремінь. Бажаю спокійних вихідних. Не забуваємо економно споживати електричну енергію. Тримаємось і віримо у краще.